Проклали строчку, зараз я її припрасую і запрасую на задню половинку. Припрасувала. У мене задня половинка з цієї сторони знаходиться, тому я запрасовую назад. Перевертаю на лицеву сторону. І підпрасовую. Зараз всі ниточки маємо витягнути. Зараз всі ниточки маємо витягнути. Якщо щось сюди потрапило на лицеву сторону, маємо це прибрати. Але загалом це можливо тільки те, що мокриться. У нас є дві половинки брюк. Одна в нас лежить лицевою стороною, інша зворотньою стороною. Ту брючину, яка в нас знаходиться зворотньою стороною, ми вставляємо в ту, яка розташована лицевою стороною. Відправляємо. У нас з вами ось тут ми маємо прокладати строчку з лицевої сторони, бо ми будемо робити виворітний шов. Тут так само припуски розкладаємо в різні боки. Ось ці припуски по кроковому шву в різні боки розкладаємо. Сколюємо. Кладемо строчку на 0,5, розпрасуємо і потім прокладемо строчку на 0,8. І таким чином ми отримаємо також припуск із закритим зрізом. Буде все акуратненько та гарненько. Все, ми з вами скололи. Йдемо на машинку і прокладаємо строчку на 0,5. На 0,5 зробили строчку. Зараз її припрасуємо. Тут, звичайно, у вас, якщо вийде ці припуски розпрасувати, це буде добре. Тут можна колодку підставити або подушечку. Якщо не вийде, ви можете просто одразу зараз.
Ви можете одразу ось так пальчиками розправляти на ребро, сколювати, потім прометати. Але я зараз спробую розпрасувати, можливо, мені це вдасться, і це точно пришвидшить потім роботу, бо не треба виметувати. Тепер ось ці припуски буду складати ось таким чином, як ми це вже робили, і прокладаю строчку на 0,8, повертаюся, будемо прасувати. Перевертаю на лицеву сторону і приблизно сантиметрів 10 запрасовую на будь-яку зі сторін. Це для того, щоб ми потім могли ось цей цільнокроєний пояс акуратно викласти.